Про відновлення говоримо далі. Сергій Фурса, інвестиційний банкір в нашій студії. Пане Сергію, вітання.
Вітаю.
Денис Шмигаль сказав про те, що потреба на відновлення України – це чотириста одинадцять мільярдів доларів, те, що поки що вдалося порахувати. Але мова про етапи відновлення швидке та довгострокове. Зараз наші партнери, вони націлені на що більше? Вони виділятимуть гроші і е, з бажанням побачити, що в Україні.
Ні, ну зараз бажання побачити перемогу єдине, на що вони виділяють кошти. Тому насправді повоєнне відновлення – це якраз той самий план Маршалла, це відбудова України. Зараз мова йде про нагайну відбудову для того, щоб життєдіяльність країни продовжувалася. Та сама, ті самі гроші, які йдуть на, наприклад, енергетику. Росіяни пошкодили дуже багато енергетичних об'єктів. Зима наближається, незважаючи на те, що зараз спекотне літо, зимою вони знов, напевно, будуть стріляти. І тому для енергетики потрібно багато інвестувати, щоб підвести її в стан, коли вона буде готова до чергових атак росіян, для прикладу.
Угу.
<clears throat> Стосовно грошей зараз багато заяв лунає. От в останні дні, зокрема, дуже цікава така, це можна назвати моделлю, я не знаю, яку озвучила Урсула фон дер Ляєн, президентка Європейської комісії, про п'ятдесят мільярдів. Що це сорок п'ять відсотків, за їхніми підрахунками, потреб України в бюджетному фінансуванні на наступні чотири роки. Тільки це не просто гроші, це кредит, за який потрібно відпрацювати відповідно реформами.
Е, дивіться, ну як воно працює зараз? Зараз всю соціалку, український бюджет – це гроші наших західних партнерів. Воно плюс-мінус п'ятдесят на п'ятдесят американці грантами і європейці кредитами. Тому насправді ми говоримо про просто продовження цієї самої моделі на найближчі три роки, де половину буде перекривати Європейський Союз, і там вже буде не тільки кредити, як зараз, а й гранти. Це набагато краще для нас. Чим більше грантів, тим краще. І да, вони, на щастя, виставляють умови у вигляді реформ. Тому що ми знаємо всю історію там нашого співробітництва з ем ве еф, робити реформи без зовнішнього пенделя, на жаль, ми не хочемо. І тому ці фактор, що верховенство права, боротьба з корупцією, верховенство права, боротьба з корупцією, це ж постійно лунає там у Лондоні зараз. Це буде ще одним аргументом для того, щоб ми отримали це фінансування. Плюс це буде прив'язано до європейської інтеграції, тому що зрозуміло, що ті самі кроки, ті самі реформи будуть потрібні для того, щоб ми стали на шлях європейської, ну, щоб ми наближалися до вступу в Європейський Союз.
Тобто зараз ми кажемо, власне, про кредити, але е, хто може визначити, чи віддавати це реформами, ну, типу, чи віддавати це грошима, пане Сергію?
Ні-ні, віддавати це завжди грошима. Завжди.
З процентом.
Е, ні, тому що там нуль.
Угу.
Е, в тому то й справа, що зараз дуже багато розмов, ой, в нас збільшується державний борг.
Так, так.
По-перше, він не так сильно і збільшується. На, навіть на кінець наступного року, згідно прогнозів нашого макроекономіста, буде дев'яносто відсотків борг до В В П. Це не критично велика сума. Плюс, що додається, який борг додається? Американці нам дають, повторю, гранти. Тобто це не, не борг. Європейці дають кредити. Але це кредит на тридцять років під нуль відсотків.
Тобто він не обтяжує бюджет, бюджету не потрібно його обслуговувати. І тому як такої величезної проблеми державного боргу в нас немає.
Угу.
Ну, а інвестиційна історія, от я, я просто, ви також заявляли та, таку історію, що є рейтинг агентств фінансових, так, він там у нас від'ємний, три мінуса С і так далі, тому подібне. Автоматично ця історія означає, що е, ймовірне, дуже суттєво списання боргів. Тобто компанія вкладає в країну, країна е, не може розрахуватися, дефолт не оголошується, але борги списуються. Наскільки сьогодні це от відчутна історія? Ми, ми кажемо там про воєнні ризики для маленьких вкладень, а для великих компаній, відповідно, це що?
Ні, ні, дивіться, мова йде виключно про е, е, реструктуризацію боргів, які зараз є, які, які будуть, ні, не, не йде.
А, а які будуть?
Це ні, навіщо? Мова йде, що в нас зараз накопичені передвоєнні борги. І вони є перед приватними інвесторами, це те, що куплялися єврооблігації. І зараз десь на початку наступного року, двадцять четвертого, розпочнеться перемовини про реструктуризацію, яка, напевно, буде включати часткове списання цих боргів. Якщо ми подивимося зараз на ціни цих єврооблігацій, вони торгуються десь двадцять відсотків від номіналу. Тобто двадцять копійок на долар, двадцять копійок на гривню, умовно кажучи. Тому що всі розуміють, що частина цього боргу, яка ще невідома, буде списана. Також буде списано частково борги, які в нас є перед країнами конкретними, не перед, наприклад, Є С, а от давала нам в борг там Польща, Латвія чи Франція. Оці борги також будуть частково списані. От виключно про це йде мова. Це про позики, які йшли Україні як державі, і те, що було, тобто це те, що є наразі. Коли ми закінчуємо війну і починається інвестування, ніхто ці інвестиції нікуди списувати не буде. Це вже зовсім інша історія.
Про сфери, в які готові вкладати міжнародні інвестори. Що зараз цікаво?
Зараз нічого. Ну, давайте будемо чесні, поки йде війна, ніхто нікуди інвестувати не буде, бо ризики. І не тільки від того, що може прилетіти кинджал, а просто невизначеність, яка притаманна часу війни. Після, після війни куди будуть вкладати, а чорт його зна. Насправді, от цим не має займатися держава. Інвестор сам має визначитись, куди він інвестує. Коли до вас приходить інвестор, що він каже? Він каже, не розповідай мені, як заробити, я знаю, забезпеч мені безпеку. От та сама вимога буде перед держ... до держави з боку іноземних інвесторів. Ми самі визначимо, куди і що інвестувати, але, будь ласка, верховенство права і боротьба з корупцією, щоб я не хвилювався як інвестор, що ці гроші якийсь там суддя якогось Баришівського району просто скаже завтра, що воно належить якомусь Ігорю Валерійовичу, наприклад.
Ну, а на якому ми зараз шляху? Тому що, ну, знаєте, історії з корупці... з корупцією в судах – це ж не закрита історія. І навіть під час війни ми знову бачимо е, всі ці історії в найвищих судах України. Як з цим боротись?
Е, ну, боротися...
Це ж цього і вимагає, власне, і це є умовами до вступу і до Є С, і до інших.
З одного боку, в нас є позитив, те, що відзначає наші західні партнери, це розбудова антикорупційної інфраструктури.
Так.
До них є певні питання по певним кейсам, там кейс Коболєва, кейс Пивоварського, що дуже дивно. Да? Але системно воно почало працювати, причому нарешті почав працювати триумвірат. Все разом: антикорупційний суд, антикорупційна прокуратура і НАБУ. Та це є позитивно, і ми бачимо, що там вже досить довго Насиров сидить, Микитась сидить, Князєв зараз буде сидіти. Це позитивна сторона. Негативна сторона – це те, що в нас, на жаль, останні дев'ять-дванадцять місяців фіксується зростання корупції і зростання тиску на бізнес під прикриттям війни чи просто на фоні війни. Це мова про митницю, мова про податкову, мова про, в тому числі, ес бе у, яке є добра ес бе у, знаєте, ота світла сторона ес бе у, яка займається контррозвідкою, а є завжди темна сторона ес бе у, яка займається економікою. І це завжди було кошмарення бізнесу. І зараз вони...
Темна сторона ес бе у, це <laughs> звучить.
Да, і зараз ця темна сторона, вона пожвавилась, да, останні місяці. Тому ми бачимо зростання корупції, зростання тиску на бізнес. І тому так, така паралельна історія. І це бачимо не тільки ми, це бачать наші західні партнери. Недавно, нещодавно десь в аеропорті спіймали Байдена, питали про НАТО, і він досить роздратовано сказав, що да, військова потуга України без сумніву підходить НАТО, але щодо корупції не знаю. Да, тобто багато цієї інформації надходить і нашим західним партнерам. Тому фокус там буде дуже-дуже великий, да, на саме ці, ці історії. Чи це проста історія? Ні, не проста. Тому що для цього потрібна і політична воля, і дуже системні реформи. І цього нічого такого зараз немає. Е, і судова реформа – це найскладніше, тому що ну просто реально найскладніше. З одного боку, вам потрібно забезпечити незалежність судової гілки влади, а з іншої, щоб ця незалежна судова гілка влади ще й була не корумпована. І це дуже складна історія. Власне, всі шпаргалки, як її проходити, написані. Там є прогрес по цим органам, які відбирають суддів і так далі, але це дуже складна історія.
Росія має заплатити за те, що вона знищила та зруйнувала в Україні, акцентують в українському уряді, тому влада готує механізм для конфіскації близько п'ятисот мільярдів доларів заморожених російських активів, схованих на Заході. І це перше джерело фінансування української відбудови. Про це сказав прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Друге – це кошти українського бюджету, в тому числі вилучені активи країни-агресорки на нашій території. Окрім цього, також є ще один шлях. Давайте почуємо деталі.
Третє джерело – це допомога міжнародних партнерів, в тому числі міжнародних фінансових організацій. З необхідних чотирнадцяти і одного мільярда на Rapid Recovery партнери вже гарантували отримання чотирьох і трьох мільярдів. Проте нам необхідні ще шість з половиною мільярдів. Україна змінюється і Україна перемагає. Наша перемога стане початком оновленої та сильнішої Європи. Ми єдині в захисті, та ми будемо єдині у відновленні. Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України.
Насправді було б розумно, аби ці конфісковані активи і вкладалися або в перемогу, в розвиток армії, в зброю і тому подібне. А поки що, правильно ми розуміємо, пане Сергію, що воно зависло десь в іншій країні, тому що нема механізму того, як його або передати в Україні, або щось з ним зробити.
Тому що воно не конфісковано, воно заморожено.
Да.
І це величезна різниця, бо немає юридично бездоганних механізмів, які б дозволяли забрати ці активи державні. Тому що коли мова там про активи олігархів російських, там без проблем. Судове рішення забирають і передають Україні. З суверенними активами там працює трошки інший механізм, там є захист. І не, не можна просто так взяти і їх забрати. Тому або розглядається варіант якоїсь зміни юридичної бази. От зараз канадці перші пройшли, але канадці невеликий фінансовий центр. По-перше, вони найбільші друзі України, по-друге, їм по барабану. Да, з точки зору, вважають їх там надійними, не вважають, їм це не, не дуже важливо. Фінансовий центр – це Європа, фінансовий центр – це Сполучені Штати Америки. І зараз ми бачимо рух в Сполучених Штатах е, в парламенті, де і республіканці, і демократи е, почали писати закон, який має допомогти забрати саме ці активи. Тобто зараз законодавчої, юридичної можливості забрати просто немає. Да, от не можна, це незаконно. Не можна взяти і забрати російські активи. Якщо в Штатах пропишуть цей закон, це навіть якщо він буде, це не обов'язково станеться, тому що дуже багато ризиків. Але теоретично, якщо це буде прописано, то потім можуть забирати. Якщо це не буде зроблено, ми до цього ще дуже далеко, тому ми, напевно, розглядаємо світ, де цього не зробили. Якщо цього не зробили, то є інший варіант використання цих активів, який також зараз розглядається. А саме, от є ці триста мільярдів, це ж не просто гроші, це гроші, які у чогось у щось вкладені.
Угу.
Тобто беруть ці триста мільярдів і купують американський борг. Американський борг приносить вам там чотири-п'ять відсотків річних. чотири-п'ять відсотків річних з трьохсот мільярдів – це не так і погано. І оскільки забрати базу не можна, а ці відсотки чому би ні? Там воно не так захищено, то розглядається можливість, що ці відсотки будуть йти кожного року на відновлення України. Це довгий шлях, тому що там навіть там п'ятнадцять мільярдів.
Цікаво, але це вже якийсь заробіток, бодай повернення з того, що може бути.
Е, да, це довгострокова така історія, яка нам, ну, довгостроково забезпечує багато грошей, в принципі. Але, знову ж таки, про це, для цього також треба приймати рішення. Це така, це простий шлях, ймовірність його більша, ніж те, що конфіскують російські активи. Ми маємо це розуміти. І тому, скоріш за все, якщо і буде ймовірність, ймовірність цього шляху більша. Ймовірність шляху, що хтось забере і передасть Україні, набагато менше.
Угу.
Тривогу оголошено ще в одному регіоні, в Запорізькій області. Країна-терорист продовжує, бачите, вести таку свою політику. І зараз у нас також ще одне термінове повідомлення. Звернення президента України Володимира Зеленського.
Дорогі українці, ще тоді попереджали, коли отримали першу підтверджену інформацію про мінування нашої розвідки.
І українки, і всі люди світу. Всі, я підкреслюю це, щойно була доповідь ГЕС та Служби безпеки України.
Тепер щодо Запорізької атомної станції. Я нагадую тим, хто забув, це найбільша атомна станція в Європі. Всі в світі, МАГАТЕ, всі країни, всі лідери точно знають, що там відбувається. Росія використовує Запорізьку атомну станцію як елемент у своїй агресії, окуповує станцію, прикриває нею обстріли сусідніх міст, тримає там зброю і військових. Зараз наша розвідка отримала інформацію про те, що Росія розглядає сценарій терористичного акту на Запорізькій атомній станції, терористичного акту з викидом радіації. Вони все підготували для цього. На жаль, вже неодноразово мені доводилось нагадувати, що радіація не знає державних кордонів. І те, по кому вона вдарить, визначається лише напрямком вітру. Ми передаємо всю наявну інформацію нашим партнерам, кожному у світі. Всі докази. Європа, Америка, Китай, Бразилія, Індія, арабський світ, Африка – всі країни, абсолютно всі мають це знати. Міжнародні організації, абсолютно всі. Жодних терактів на атомних станціях ніколи і ніде не повинно бути. Цього разу не має бути як з Каховкою. Світ попереджено. Отже, світ може і повинен діяти. Слава Україні!
Це було термінове звернення президента України Володимира Зеленського. І нагадаємо, що він прокоментував останню доповідь нашої розвідки та Служби безпеки України про те, що Росія підготувала терористичний акт на Запорізькій атомній електростанції. Ну і, власне, очікується і реакція всього світу. Пане Сергію, Сергій Фурса в нашій студії, нагадаємо. І тут же мова про реакцію і про те, яким буде світ далі. І про те, про що сказав пан президент, що це залежить і від того, куди подує вітер. Ну, але ми розуміємо, про що йде мова. Яка буде реакція світу і як швидко?
Ну, по-перше, якщо для того, щоб менше хвилюватися, така заява зменшує ризик будь-якого теракту. Це на випередження насправді робиться. Тому якщо є якась інформація чи підозра, що росіяни це можуть зробити, коли ви це озвучили, вже менша ймовірність набагато, що росіяни це зроблять. Е, ну, тому що якщо ти попереджений, то далі вже важче це робити.
Чому?
Ну, тому що якщо ваш злочин анонсовано, то який сенс робити злочин? Вже набагато менший.
Угу.
Те, що росіяни можуть до цього готуватися, звісно, вони до цього можуть. Плюс нещодавно вони знов заговорили про брудну бомбу. А вони так періодично згадують про цю брудну... Вони то про комарів диких згадують, яких там ми... то про брудну бомбу. От кожен раз, коли вони згадують про брудну бомбу, це сигнал, що вони можуть щось таке думати радіоактивне зробити. Тому теоретично вони можуть це зробити.
І правда, да, це проблема не тільки України, це проблема світу, бо це так чи інакше елементи ядерної загрози, а ми знаємо, що до цього дуже-дуже сурово ставляться і Китай, і Індія, і саме на них, скоріш, можна покладати сподівання, що якщо у росіян є такі плани, і такі плани озвучені, то далі китайці мають їх тримати за руки.
Китай має дати дозвіл, має обговорити цю подію з Росією.
Ну, Китай має подзвонити і сказати: хлопці, ми тут таке чули.
Угу.
Чи це правда? Ми думаємо, що це неправда. Да? Давайте, так, в нашому світі це ж неможливо. Да? Ми сподіваємося, що це неправда. Щось таке.
І ми сподіваємося.
Президент Володимир Зеленський також згадав і теракт на Каховській ГЕС, що тоді от була інформація, але недостатньо, мабуть, вона була проартикульована, це сталося, і потім ООН не могло зрозуміти кілька днів, яку ж саме заяву зробити.
Угу.
Зробили заяву, от зараз Національний банк України кажуть, що вже сьогодні вони е, такі підрахунки мають. Через підрив Каховської ГЕС е, е, В В П України не дорахується нуль цілих два десятих відсотка, але найбільша прикрість в тому, що ризики для економіки будуть сконцентровані у скороченні потенціалу, зокрема продуктивності сільського господарства. Дійсно, нас чекає зараз переформатування е, сфери, яка, в принципі, відчутну частину надходжень до бюджету дає.
Ні, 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 ні. Мова йде про невеликий регіон, який до цього був регіоном ризикованого землеробства. Тому взагалі на український агросектор це не вплине. Той самий Нацбанк в своєму звіті сказав, що да, це дуже-дуже там на нуль цілих три десятих відсотки прискорить інфляцію.
нуль цілих два десятих, да. Угу, угу.
Ні, це про, про інфляцію.
А, про інфляцію.
І найбільше постраждають баклажани, ціни на баклажани. Тому значного впливу на економіку від цього не буде. Це трагедія, це трагедія особиста для людей, це екологічна катастрофа. Але з точки зору впливу на економіку, впливу на ціни на сільськогосподарську продукцію, ціни на наш, е, е, впливу на наш е, експортний потенціал немає. От немає такого.
Але ж буде менше рости всього, і ми зможемо менше експортувати продукції.
Е, да, але правда в тому, що в тому регіоні і так небагато росло.
Зерно. А, угу.
Це не той регіон, який давав велику частку нашої сільськогосподарської продукції. Тому і вплив на цей регіон не сильно впливає на взагалі ситуацію. Тим більше, що більшість постраждалих регіонів, там набагато більше страждає той самий Кривий Ріг, наприклад, да, металургійна промисловість, бо менше води постачається. Тому на сільське господарство вплив набагато менший, ніж на функціонування міст, які живилися за рахунок Каховського водосховища.
Угу.
І ця історія буде тривати, ми розуміємо, точніше не розуміємо скільки. Укренерго заявляло про Укргідроенерго про п'ять років, щонайменше, якщо окупація завершиться зараз.
П'ять років.
Але чи наскільки відчутні наслідки от саме знищення цієї дамби?
Ну, знову ж таки, значних економічних наслідків немає для країни в цілому. Є наслідки для міст, які жив, живилися водою з Каховської ГЕС. Це вже є дефіцит води в Кривому Розі, напевно, буде в Нікополі. Їм важко буде якось перефункціонувати так, як вони функціонували до цього. А в принципі, в принципі, на економіку країни це вплине мінімально.
А якщо щось, не дай Боже, з ЗАЕС, вона вже зараз зупинена, та, так, але...
Ну, знову ж таки, якщо щось, не дай Боже, ЗАЕС, це ж, е, не, я не можу зараз говорити як економіст про це, це не про економіку насправді. Е, тому що воно зупинено, воно зупинено рік, і з точки зору там постачання електроенергії, ні, це не проблема. Проблема, що якщо у вас є екологічна катастрофа такого рівня, як аварія на ЗАЕС, то це повторює там Чорнобильську історію. І це вже зовсім по-іншому треба рахувати, і зараз це просто неможливо робити.
Пане Сергію, наприклад, відбудовувати Каховську ГЕС, навіть не відбудовувати, а будувати нову. Ми маємо за власні кошти, чи ми можемо просити наших партнерів? Тому що якщо вони роблять бізнес та, на іншій території, вони на цьому можуть щось заробити. Якщо відбудовувати Каховську ГЕС, тут то який заробіток?
Ну, дивіться, в нас
Це знову ж таки кредитні кошти.
кредитні або грантові кошти, тому що коли ми говоримо про план Маршалла після війни, про відбудову України, це ж переважно йде мова про інфраструктурні проекти.
Або грантові, так. Угу.
І насправді, коли Шмигаль озвучує чотириста мільярдів, то до цих чотирьохсот треба додати один мільярд на Каховську ГЕС, чи півтора мільярда доларів на Каховську ГЕС. Тобто навіть сильно вартість відбудови післявоєнної воно не збільшує. І да, це буде великий інфраструктурний проект.
Пане Сергію, ми вам дуже дякуємо за участь в, в нашому марафоні, за ваш економічний аналіз.
Спасибі.
Сергій Фурса, інвестиційний банкір.